Вітаю вас, мої любі сонечки. Якраз я вам розкажу і прочитаю ту саму статтю про майбутнє нашої планети, яку я написала 5 років тому. Це було 5 травня 2020 року. І тут я вам трошечки ще буду пояснювати, тому дві частиночки буде. Для того, щоб пояснити, що відбувається, що вже зараз відбулося. Сьогодні перебуваю в глибинному знанні того, що з України розпочнеться відродження нової раси людей, нової землі, нових божественних засад. Глобальні зміни на землі називається стаття. Тобто я перебуваю в знанні, що от з України почнеться. Перебуваючи у Києві, я бачила під землею, як сплячі енергії богів, тих, хто був до нас на землі, таких же величезних богів бачила і у нас в горах, Карпатах, не всюди, але є особливі місця, як спадщина Гіпербореї. Мені постійно йшло, що ці енергії пробудуться через наші серця і силу духа, оскільки ні минулого, воно для нас так виглядає, немає минулого, але насправді все зараз просто в різних вимірах. У 2013 році я вже з ними взаємоділа. Зараз вам багатьом це важко повірити, адже все майже зруйновано і більше руйнується. Так, це і на краще. Ми всі йдемо до свободи, а тут тільки це є повністю на руку. Я бачила, що енергія України тоді, в 2020 році, вона виглядала як сіра, зруйнована, ну як воно зруйноване вже було, але ще от не повністю. І сіре таке було зруйнований простір. І я бачила і знала, було в знанні, що це буде все трансформуватися ще сильніше. Тобто треба було цю сіру стару енергію минулого зруйнувати. Саме наші серця, хто з'єднався з Творцем, відкрили цю вогняну енергію, вогняний портал для того, щоб ця енергія стара кармічна енергія повністю трансформувалася з України, для того, щоб ми з вами пробудились, для того, щоб ми з вами побудували абсолютно новий світ. Тому що старий світ, він є дуже важким, він є кармічним, він є несправедливим, нечесним, ну, тобто, взагалі дуже-дуже негативним, скажімо так. Так? Тобто це взагалі було створено для того, щоб ми мали можливість, скажімо так, проявитися в ілюзіях і проявити себе і пограти в людину. Ідемо далі, мої любі сонечки. Зараз вам багатьом це важко повірити, адже все майже зруйновано, ще більше руйнується. Так це інакше нам всім повністю на руку. Тож я казала, там, де все зруйнувалося, є місце, щоб будувати нове і прекрасне. Так само перебуваю в знанні, що почнеться бунт проти системи та в Росії та її поступове руйнування. Займе трохи часу, оскільки велика територія. Також бачила, що я вам розказувала, що там буде темрява ще сильніша, і плюс мені постійно йшло слово розруха. Прям дословно кажу, Білорусія також звільниться, потім Європа, Америка тощо руйнуватимуться цілі системи егрегорів, зокрема й політичних.